Розпочинаємо наш урок, який називається «Подорож у майбутнє». З радістю хочу повідомити вам, що я отримала лист from International Olympic Committee Lausanne, Switzerland від Міжнародного олімпійського комітету Лозанна, Швейцарія. Кому? To the fifth grade team of Kharkiv Lyceum number one hundred two, Kharkiv, Ukraine. Кому? Це команді п'ятого А класу Харківського ліцею номер сто два. Хочу зачитати вам зміст цього листа. Dear children, fifth grade team, we invite you to the Olympic Village of the Summer Olympic Games, which will be held in Los Angeles, U S A in twenty twenty-eight. Here you will be able to take part in the training of Olympic athletes in volleyball, handball and badminton. Hanna Mykolaivna has been appointed as the head coach of your team. І даю вам переклад. Дорогі діти, команда п'ятого А класу. Запрошуємо вас до Олімпійського містечка літніх Олімпійських ігор, які пройдуть у Лос-Анджелесі, С Ш А у дві тисячі двадцять восьмому році. Тут ви зможете взяти участь у тренуваннях спортсменів-олімпійців з волейболу, гандболу та бадмінтону. Головним тренером вашої команди призначено Ганну Миколаївну. Тож мерщій сідайте у машину часу, пристебніть міцно ремені і, діти, ми вирушаємо в подорож за новими знаннями та вміннями. Отже, починаємо. І у нас правила гри з волейболу. Перше питання. Будьте уважні, перше питання звучить так. Кількість гравців на волейбольному майданчику від однієї команди. Червоний колір п'ять, синій шість гравців, жовтий чотири і зелений сім гравців. Дайте, будь ласка, свою відповідь. Умнічки, хто відповів, що шість гравців в команді, а хтось трошечки помилився, сплутав біля шістки, да, п'ять або сім. Ні, запам'ятайте, діти, шість гравців. Рухаємось далі. Щоб виграти гейм, необхідно набрати двадцять одне очко. І зараз ми перевіримо, як ви ці правила запам'ятали за допомогою інтерактивної вікторини, де будете відповіді свої давати положенням тіла.
Варіант А – це положення висока стійка волейболіста, варіант Б – середня стійка волейболіста і варіант В – низька стійка волейболіста. Зараз трохи відійдіть на необхідну відстань для того, щоб показувати ці положення. І так, перше питання. Яка мета гри бадмінтон? Це варіант А – перекинути волан через сітку на іншу половину корту так, щоб супротивник не зміг відбити його назад. Варіант Б – отримати задоволення від гри. І варіант В – відбити волан від супротивника. І я бачу, всі дали правильну відповідь. Висока стійка волейболіста – це перекинути волан через сітку на іншу половину корту так, щоб супротивник не зміг відбити його назад. Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, стій. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Почали. Прямими руками. Е, Денисе, не згинай ручку, летить м'яч в обличчя. Правильно, окуляри, в сторону. І
До- Добавляється, тому ми-
Н- Нічого страшного, терпіння. Зараз все буде гаразд. А я давайте, поки діти вписують слово, прокоментую. Волейбол, правильно, майданчик. Навіть е, е, ну, зрозуміли, що підставляти треба перше зображення майка, а не футболка, бо інші класи написали і футбольчик. Гандбол, ворота ідеально, правильно, ракет. І перевіряємо, що у нас залишається. Бадмінтон. Рік заснування правильно, були уважні, коли розбирали презентацію. Е, Правильно, інвентар. Е, Ширина майданчику для одиночної гри становить п'ять метрів вісімнадцять сантиметрів. Так, спеціальні. е, е, Друга команда. Засновником гри волейбол є Морган. Правильно. Склад гравців волейболі не п'ять, а шість. Правильно. Розмір майданчика. Правильно. Половина майданчика ділиться на шість зон. Відповіли, що це неправда, на чотири зони. Правильно. При розіграші М'яча дозволяється зробити три торкання. Правильно тут поставили. І кожна партія гра складається до двадцяти п'яти очок. Правильно. Хто переніс зображення з воланом і з ракеткою теж правильно. Ага, Ковалівський, Тимофій, Ніка. Так, Ніка, мені здається, що ти вже вдруге переносиш, що ти. Давайте залишимо для всіх. Якщо один стікер або зображення перенесли, то відпочивайте і поспостерігайте, як виконують інші.